Вітаю українці, вітаю глядачі, підписники на каналі Знай юа. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. А тема нових повісток. А, одразу хочу сказати, дуже багато людей питають, чи, чи вони є, ці повістки нові взагалі? Є, вони є. Починаючи з тридцятого грудня, це щодо нових нововведень, нових правил і так далі. А починаючи з тридцятого грудня діють вже ці нові повістки. Одразу хочу сказати, що від старої повістки сміливо можете відмовлятись. Сміливо можете відмовлятись. А я ще буду говорити сьогодні про а, ось старі, нові повістки і так далі. Дивіться, але якщо зовсім коротко, а що таке стара, що таке нова? А, був військкомат, став, стали центри комплектування. Додалися документи, ідентифікаційний код ще потрібно буде предоставити. Також з'явилася відповідальність за те, що людина не явиться після того, як до центру комплектування, після того, як їй вручили повістку. Дивіться, дуже багато питань щодо того, люди бояться, чи будуть вручати повістки всім. Дивіться, теоретично, теоретично можуть вручати підряд всім. Але якщо в людини є звільнення від мобілізації, тобто має бути а, документ, має бути відсрочка, щоб коли наступного разу, коли вам будуть вручати повістку, ви одразу оп, і показали, ага, в мене є відсрочка, і все. Дивіться, але це стосується тільки тих чоловіків, в кого є звільнення від мобілізації, тобто по закону є звільнення від мобілізації. Взагалі, що ще потрібно знати ось про, а, про ці повістки, так? Ну, перше, перше, це, а, як я вже казала, замість назви військкоматів, це центри комплектування. А, документи до паспорта, військового квитка, так, додали ще ідентифікаційний номер. І ще а, прописана відповідальність. Якщо людина не з'явилась без поважних причин, тоді буде адміністративна відповідальність. І, звичайно, можуть виникнути підстави до кримінальної відповідальності. До речі, вже стало відомо, що а, е, вже є, скажімо так, вирок, коли людина не з'явилася, дали повістку і не з'явилася до центру комплектування. А подейкують, що це може бути і кримінальна відповідальність до трьох років, до п'яти років, тобто, скажімо так, це все стає більш жорсткіше. До речі, до вручення, щодо вручення повісток, наприклад, мама розповідає, що, наприклад, в Бучі ось Декілька днів назад вона з ринку їхала додому електричкою і каже, що прямо біля електричок роздавали повістки. Це ось, наприклад, зі слів мами, так, вона мені брехати не буде. А, дуже багато різних моментів і на блокпостах, кажуть, роздають, і десь біля, там, біля якихось великих супермаркетів роздають, і так далі, і так далі. Тобто повістки роздають. Дивіться, тепер ще один момент. Стало відомо, що а, це дуже серйозний момент, що будуть призивати навіть обмежено придатних до служби українців. Як ви знаєте, до дев'ятнадцятого лютого діє воєнний стан і проводиться загальна мобілізація. <clears throat> Багато військовозобов'язаних чоловіків не підлягають призову в армію за станом здоров'я, тобто вони вважаються обмежено придатними до служби. Однак їм також будуть видавати повістки. Начальник управління персоналу штабу командування сухопутних військ Зе Ес У Роман Горбач заявив, що обмежено придатні до військової служби українці також можуть бути мобілізовані. Він уточнив, що а, ті, хто за висновком військово-лікарських комісій не підлягають призову, не будуть воювати на передовій, але цілком можуть бути корисними у Збройних силах України. Тобто, а, хочу зацитувати Горбача. Ті військовозобов'язані, які обмежено придатні до військової служби у воєнний час, можуть бути мобілізовані, але їхня служба буде проходити не в бойових частинах, а у військових частинах забезпечення. Полковник додав, що ось такі українці вони зможуть служити у територіальних центрах комплектування і соціальної підтримки, у навчальних закладах, установах Міністерства оборони і інших небойових підрозділах. Тобто українцям, які були визнані медкомісіями обмежено придатними до військової служби, не можуть служити у морській піхоті, плавскладі, десантних військах і інших підрозділах. Військовослужбовець нагадав, що вручення повістки не є автоматичним білетом на фронт. Тобто документи насамперед роздають, щоб актуалізувати інформацію про громадян. Ну, так він сказав. Тобто можливий призов на військову службу – це звичайний процес в Україні, де триває війна. Також він додав, що слід не забувати, що обов'язком кожного українця є захист своєї країни, бо якщо сьогодні ти тікаєш від війни, завтра вона може прийти до тебе, підсумував Горбач. А, що я можу додати? Так, Мабуть, кожен, кожен чоловік у тій країні, де йде війна, має захищати свою країну. І тут в мене автоматично виникає питання. Якщо має кожен, так, а, захищати свою країну, чому це роблять тоді просто прості українці? Тільки прості українці, я б сказала так. Я не бачила і не чула а, ні про одного сина депутата, ні про самого депутата, ні про там якогось чиновника, який би, от вибачте, кинув би все і пішов захищати свою країну. Ми чуємо тільки про те, що вони всі тікають, або відсиджуються десь, або взагалі, скажімо так, ніяким чином до цього не причетні. Зате причетні дуже до багато інших моментів. До крадіжок, до розкрадання, до брехні і так далі, і так далі. Мені б дуже хотілося, щоб а, було все справедливо. Наприклад, якщо мій брат, він теж, а, скажімо так, був обмежено придатним, так, для військової служби через зір. Але не дивлячись на це, його через це навіть свого часу в армію не взяли. Але зараз він виявився пригодним і все нормально. А зараз зник безвісти і ніхто не знає, де він. І що саме основне, все те командування, яке має зараз допомагати рідним, і це стосується не тільки мене. Я спілкуюся з багатьма жіночками. Це вже така, знаєте, стала наша, наша сім'я рідних військовослужбовців. Ми війну зараз сприймаємо трошечки по-іншому. Так от хотілося б, щоб все було справедливо, і якщо ви забираєте хлопців на війну, було б добре, щоб була якась відповідальність за це. Відповідальності немає ніякої. Все тільки, скажімо так, звужується ось цей круг. Це все, що я бачу на даний момент. І якщо нам кажуть про те, що можливий призов на військову службу – це звичайний процес в Україні, де триває війна, то було б добре, щоб цей можливий призов був і для синів депутатів. Правда, дуже б хотілося побачити їх на фронті. Я думаю, що тоді війна б дуже швидко закінчилась. От щось мені так, знаєте, от а, щось мені так підказує. Що ви думаєте щодо цього? Пишіть коментарі, зустрінемося з вами через декілька годин.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.